Виконуємо номер вісімдесят вісім із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Для яких значень А? Завдання перше. Обидва дроби, чисельник першого А, знаменник дев'ять і чисельник другого п'ять, знаменник А будуть правильні. Завдання друге. Дріб, чисельник якого дванадцять, знаменник А буде неправильний, а дріб, чисельник якого десять, а знаменник сума А і один буде правильний. Приступаємо до виконання. Запишемо значення А, для яких дріб, чисельник якого А, а знаменник дев'ять, буде правильний. Правильним вважається дріб, у якого чисельник менше, ніж знаменник. Тому значення А дорівнюють один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Тепер запишемо значення А, при яких дріб, чисельник якого п'ять, а знаменник А, також буде правильним. Це значення А шість, сім, вісім, дев'ять і так далі. А тепер визначимо значення А, для яких обидва дроби будуть правильні. Отже, наше значення А дорівнює шість, сім і вісім. Ми визначили, для яких значень А обидва дроби, перший чисельник якого А знаменник дев'ять і другий чисельник якого п'ять, знаменник А, будуть правильні. Це значення А шість, сім і вісім. Переходимо до другого завдання. Визначимо значення А, для яких дріб, чисельник якого дванадцять, а знаменник А буде неправильний.
Дріб, у якого чисельник більше, ніж знаменник, або йому дорівнює, називають неправильним дробом. Тому значення А, які задовольняють нашу умову, це один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять і дванадцять. Тепер запишемо значення А, для яких дріб чисельник якого десять, а знаменник сума А і один буде правильний. Правильний дріб, у якого чисельник менше, ніж знаменник. Тому значення А наше це десять, додамо один, буде одинадцять, одинадцять, дванадцять, тринадцять і так далі. А тепер визначимо значення А, для яких виконуються обидві умови одночасно. Отже, А дорівнює десять, одинадцять і дванадцять. десять, одинадцять і дванадцять. Ми визначили, для яких значень А дріб чисельник якого дванадцять, знаменник А буде неправильний, а дріб чисельник якого десять, а знаменник сума А і один буде правильний. Номер вісімдесят вісім виконано.